Російські війська мають деякі тактичні успіхи на ділянках фронту, де вони проводять наступ. Більше про ситуацію на фронті розкажу вже за мить. Я Катерина Федотенко, ви на фабриці новин. Окупанти, ймовірно, досягли тактичних успіхів у двох ключових секторах біля Бахмута і Вугледара. Про таке повідомляє Міністерство оборони Великої Британії. Так, за даними британської розвідки, на північних околицях міста Бахмут сили групи Вагнера просунулися на 2-3 кілометри далі на захід, контролюючи сільську місцевість біля головної траси М03, що веде до міста. Крім того, на півдні російські підрозділи просунулися до західної околиці міста Вугледар, де вони знову розпочали наступальні операції. При цьому, кажуть аналітики, рашисти зазнали великих втрат. Далі цитата. Однак російські підрозділи, ймовірно, зазнали особливо великих втрат під Вугледаром, оскільки там діяли недосвідчені підрозділи. Російські війська, ймовірно, втекли і покинули щонайменше 30 переважно неушкоджених броньованих машин після невдалого штурму. Кінець цитати. Ну, на невдалому штурмі зупинюся детальніше. Західні осінт-дослідники і так звані російські воєнкори повідомили, що ЗСУ розгромили танкову колону з більш ніж 30 танками, БМП та МТЛБ в районі Вугледара. Це одна з найбільших із відомих разових танкових втрат російської армії з початку повномасштабного вторгнення. Під обстріл, як повідомляє телеграм-канал Deep State, потрапила 155-та бригада морської піхоти Тихоокеанського флоту. На відео та знімках видно щонайменше 31 пошкоджену і кинуту машину. З них, за різними даними, від 13 до 15 танків, 12 БМП-1 та БМП-2, а також 2 бронетранспортери. Тобто Росія, замість того, аби ракетами прикривати свої війська на фронті, обстрілює ними мирні міста. Така от логіка. Додам, що через цю чергову невдачу рашистів на болотах почалася істерика. Так звані російські воєнкори заявили про очередной кризис в командовании войсками и управлением боем на уровне штабов. А терорист Ігор Гіркін-Стрілков назвав вище командування полными кретинами. Зацитую. Такое впечатление, что мимо наших генералов проехали все события минувшего года. Впрочем, поскольку некоторые из них являются как минимум с момента поступления в военное училище полными кретинами, образцово повторены все ошибки, какие только совершались ранее. Противник вновь без особого труда удержал свои позиции в укрепрайоне, который до того уже пытались весной и летом прошлого года также в лоб взять Неоднократно. Кінець цитати. При цьому русня намагається лізти і в Луганській області. Про таке заявив очільник Луганської ОВА Сергій Гайдай. За його словами, Сили оборони України постійно відбивають ворожі атаки в регіоні. Далі цитата. Основні зусилля росіяни зосередили на Кремінському напрямку. Успіху окупанти не мають. На Сватівсько-Куп'янському напрямку та у Білогорівці ситуація абсолютно контрольована. Кінець цитати. Друзі, традиційно віримо та традиційно підтримуємо наших захисників. Ви на Фабриці новин, підпишіться і поставте лайк цьому відео.